А якщо уявити, що інфекційні хвороби, які сьогодні лікуються швидко і без наслідків, наприклад, пневмонії, можуть стати смертельно небезпечними для багатьох людей. Такий сценарій цілком реальний, а все через одну дуже суттєву помилку – неправильне вживання антибіотиків.
Антибіотики – це важка артилерія. Вони або вбивають мікроби, або значно зменшують їх активність, не дають їм розмножуватися. Але для того, щоб ця артилерія працювала, мікроби повинні їх боятися і бути чутливими до їх дії. Якщо безконтрольно призначати антибіотики, мікроби до них звикають, сприймають їх як харчову добавку, і хвороба лише прогресує.
За даними ВООЗ, у дві тисячі дев'ятнадцятому році майже п'ять мільйонів смертей були пов'язані з антибіотикорезистентністю, серед яких більше мільйона безпосередньо були спричинені нею. Якщо антибіотики перестануть діяти, три з десяти випадків пневмонії закінчуватимуться смертю, п'ять з тисячі жінок не виживатимуть після пологів. Лише чверть людей, які хворіють на туберкульоз, зможуть вилікуватися.
Ми повинні призначати антибактеріальні препарати лише тоді, коли це є необхідно і підтверджено або клінічними симптомами, або результатами окремих лабораторних досліджень. Отже, лише лікар повинен визначати, коли, кому, на скільки днів і в якій дозі потрібен антибіотик. Лікарі орієнтуються на накази Міністерства охорони здоров'я України, який саме препарат вибрати і відповідно до яких клінічних критеріїв його призначати або змінювати це призначення.
Медики наголошують, що антибіотики вірус не лікують, лише бактеріальну інфекцію. Проте в Україні поширена практика самолікування без консультацій з лікарем, що і призводить до антимікробної резистентності.
Сезонні захворювання, такі як грип та ентеровірусні інфекції, викликаються вірусами, а отже призначення антибіотиків не є раціональним в даному випадку, якщо це не передбачено стандартами надання медичної допомоги.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до десяти найбільших загроз для людства входить антибіотикорезистентність. І якщо не запобігти цьому, то до дві тисячі п'ятдесятого року вона почне забирати до десяти мільйонів життів щорічно. Тому, аби цього уникнути, потрібно дотримуватись рекомендацій лікарів.
Застосовуйте антибіотики лише в тих випадках, якщо вони є рекомендовані вашим сімейним лікарем у відповідній призначеній дозі та в призначений термін. Не вимагайте від вашого лікаря призначати антибіотики, якщо вони не були ним рекомендовані.
Не використовуйте антибіотики, які у вас були на залишку, а також не діліться ними з вашими близькими.
А щоб й узагалі не довелось приймати антибіотики, можна запобігти захворюванню дуже простим способом.
Помивши руки з милом та водою чи обробивши їх антисептиком, переривається так званий ланцюжок інфекції. Тут я наголошую, що таким чином ми попереджаємо потребу використання антибіотиків, тому що чистими руками ми не інфікуємо здорову людину. Відповідно, цій людині не знадобляться лікування антибіотиками.
Дотримання цих простих правил допоможе у боротьбі з мікробами та захворюваннями, які вони викликають, а отже збережуть здоров'я, а для когось і життя. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.